Привіт, мої любі друзі! Я вам сьогодні покажу, як встановити дубляж портала на ваш комп'ютер чудовий. Так, значить, ви скачали сам інсталятор, ви його відкриваєте, два рази клацнувши. Так, даєте доступ, звичайно. Вас ще може питати, казати, що це вірус. Не встановлюйте такого. Це не вірус, я вам чесно кажу. Так, ласкаво просимо до пана інсталятора локалізації. Закрийте портал із Steam, поняття немає, що станеться. Тут ви можете взяти інструкцію, зробити самому, але я ще раз вам поясню, як це зробити на відео просто. Тому поки що я запускаю інсталяцію за допомогою інсталятора. Тут нажимаєте «Продовжити». Якщо ви погоджуєтесь з цими всіма умовами, вибираєте «Я приймаю умови політики», «Продовжити». Далі. У вас тут зразу вибрана та версія, яка буде найновішою. Так що, якщо появиться там версія 2.1.0, тобто фікс якийсь, воно зразу тут буде вибрано. І ви можете тут навіть не заморочуватись, хіба що ви хочете тільки субтитри, або точні, або тільки відповідні. Ось так. Далі, вкажіть шлях із кореневою папкою Portal 2. Як знати, яка коренева папка Portal 2? Все просто, це є, якщо у вас є Steam, то швидше за все це буде такий шлях. Якщо ви нічого не міняли, поставили так, як є, швидше за все це буде оцей шлях. Якщо ви щось міняли, тоді ви заходите в Steam. Ви зайшли в Steam, вибираєте Portal 2. Тоді праву клавішу тут збоку на цім меню, управління, переглянути локальні файли. Натискаєте. У вас відкривається той шлях, в якому знаходиться папка, яка вам потрібна. Берете, нажимаєте, копіюєте його, копіювати, і тоді вертаєтеся до пана інсталятора і або сюди вставляєте, або сюди вставляєте Ctrl-V. Але увага, через те, що я робив це на Python спеціальним модулем Tkinter, він не дозволить вам вставити, якщо у вас вибрана українська мова. Тому поміняйте мову на англійську тут, Alt-Shift, змінюєте на англійську мову, і тоді ви можете вставити тут, або взяти огляд, вибрати тут, нажати і вставити той, який вам треба, і вибір папки. Це однаково, це не грає ролі, ці значки. Пан інсталятор видалить вам Portal 2 Ukrainian і деякий один файл в update, який я вам потім покажу. І ви натискаєте «Продовжити».
Відкривається щось там, якась CMD-шка, поняття немає, що вона робить, це так треба. Пише вам інсталятор, це займе трохи часу, інсталятор вас повідомить. Що це означає? Що там є 600 мегабайт всяких текстурок, всяких звуків, ще всякої фігні. І він встановлює ці 600 мегабайт дуже довго. Може зайняти до 10 хвилин. Тому що, пояснюю чому. Всі файли завантажуються з такого сховища, як Mega, який використовує шифрування файлів для кращої безпеки. І тому йому треба спочатку дешифрувати ці 600 мегабайт. Тоді ці 600 мегабайт воно має завантажити на ваш комп'ютер, не знати ще, який у вас там інтернет. Він має це завантажити, розкласти. І не забувайте, що це я писав на Python, а Python повільний. Він повільний. Треба було писати на C#, але я не знав як. Тому ви чекаєте на те, коли в оцьому значку, коли цей значок почне мигати оранжевим. Якщо він почав мигати оранжевим, це означає, що все чудово, все встановилось. Або, якщо відкривається CMD-шка, ну тобто чорний екранчик, і на ньому щось пише. Там can't find module named так-то, так-то. Або якийсь connection error. Ви берете, самому пані інсталяторі напише: "Ой, сталася помилка. Зробіть скріншот і надішліть автору". Ви маєте зробити скріншот не пана інсталятора, бо там не пише ніякої інформації для мене корисної. Ви маєте зробити скріншот саме тої CMD-шки, того чорного екранчика, який висвітлився, щоб я зрозумів, що там до чого, і так далі. Скидати я, напевно, залишу телеграм, посилання на мій телеграм, який ви можете самі написати, або можете написати там, якщо ви хочете взяти участь в якійсь іншій озвучці, або у вас дуже гарний голос, або ви знаєте когось, у кого є дуже гарний голос, або хто вміє перекладати. Ну, до мене зв'язки, ну тому що мені треба людей. Мені треба людей. Так ось. Ви чекаєте на то, поки він засвітиться оранжевим. Я вам, звичайно, зараз виріжу трошки, прискорю, виріжу, щоб ви так довго не чекали, як я, але я вам кажу, що все буде. Просто почекайте трошки. Давайте, поки пан інсталятор встановлює, це може зайняти трошки багато часу. Давайте я вам за цей час покажу, як зробити все вручну. Так ось, у відео в описі буде посилання на файл Google документів.
Там є посилання на кожну версію на Mega. І додатково розписано, що ви куди маєте встановити і скопіювати. Я вам зараз це все покажу, тому що були випадки, коли не розуміли люди, що треба то скопіювати туди, то туди. Зараз я вам покажу. Ось так. Ви взяли собі, відкрили з коментарів. Все чудово, так. Вітаю, тут ви можете скачати сам інсталятор, якщо ви просто прийшли, не знаєте, де скачати інсталятор, посилання, звичайно, буде в описі. Але отут ще раз є посилання на інсталятор. Також доступні версії на Mega. На Mega. Тобто ви хочете там Portal 2 версія така-то, така-то. Через те, що я зараз від режиму адміністратора, тобто я зайшов з свого аккаунту, і через те, що я зайшов, в мене не буде працювати посилання так, як у вас. Але у вас буде працювати, ви просто сюди нажмете, швидше за все, і у вас буде посилання. А я відкрию так від себе. Ви переходите за цим посиланням, Google вас перекидає. Ви заходите на Mega. Ось перед вами такий аккаунт. Ось перед вами такий екран. Що ви берете? Ви нажимаєте Download. Download – це завантажити з англійської. Нажимаєте. Бачите? Бачите? 3 хвилини, 2 хвилини на те, щоб просто його зібрати і перекодувати. Для того, щоб отримати нормальний zip-архів, а не набір там якихось символів. Того, що все кодується для того, щоб всі люди, які використовують Мегу, могли собі спокійно там зберігати файли. Я міг зробити на Google Диску, але через деякі особливості модуля на Python, який використовує Google Диск для завантаження, я не зміг, тому що весь час видавалась помилка, що треба використовувати якісь куки, що треба ще щось використовувати. Тому я зробив на Mega. Я думаю, Mega набагато краще за Google Диск. Google Диск, звичайно, звичніший, більше про нього знають, але Mega дає вам ще 20 ГБ і безплатно. І тому використовуйте, поки мене не заблокували за те, що я вам розказую такі таємниці. Дивіться мене, дивіться мене. Заходьте на мій канал, ставте лайки. І заходьте в мій телеграм. В моєму телеграмі там всякі зливи по тому, що зараз робиться. Можливо, по Half-Life буде, бо я збираюсь озвучити Half-Life. Ну, не я, просто зробити локалізацію. Так. Також ви можете помітити, ось як покаже вам пан інсталятор те, що він готовий.
У вас тут показує екран збереження. Ви вибираєте, куди зберегти. І я збережу в папочку 77777. 5 сімерочок. Так, ось він, завантажився. Звичайно, це завантажується набагато швидше з Google, але ви бачили 2 хвилини, просто воно розблоковувалось. Так, тож перейдемо до пана інсталятора локалізації. Так. Дякую за встановлення дубляжу. Так, оцю команду ви маєте вставити в Steam. Тобто, ви берете її, виділяєте. Знову ж таки, якщо у вас буде українська клавіатура, нічого не скопіюється. Тут можна скопіювати, але тільки коли у вас поставлена англійська мова на комп'ютері. Копіюєте Ctrl-C. І це в Steam. Заходите в Steam, берете портал, берете тут цю. Мені встидно, що я не знаю. Властивості і параметри запуску. Вставляєте. В мене вже вставлено, я ще раз вставлю, покажу вам. Вставляєте Language Ukrainian. Все, закриваєте. Тут добре, все тепер класно. Ви тепер можете грати, оскільки пан інсталятор все встановив. Але двигун Source, через те, що він був переписаний мільярди, мільярди разів, двигун Source має таку собі особливість. Аудіокеш. Він використовує аудіокеш, щоб зробити якусь доріжку, на якій, власне, і буде репліка. І якщо ви не перебудуєте аудіокеш, тоді репліка буде обрізатись. Тому цією командою перебудовується аудіокеш. Знову ж таки, на англійській мові копіюєте Ctrl-C, заходите в портал, заходите в портал, грати. Все чудово. Чудово все, ідеально. Заходите в портал. Гарна заставка, але я пропущу її. Головне, щоб запис не підвисав. Ви бачите, зразу класна музика, ну, чути зразу, що постарався я. Берете, нажимаєте. Якщо у вас не встановлено цей, якщо у вас не встановлений консоль розробника, що ви робите? Ви берете параметри, тоді клавіатура і миша, консоль розробника, у вас, напевно, стоїть вимкнено, ви берете увімкнено, готово. Тоді нажимаєте вернутися, нажимаєте кнопочку тильда, тобто оця штучечка або апостроф. Вона зазвичай знаходиться під Escape. Ви вставляєте сюди цю команду і нажимаєте Enter. У вас чуть-чуть гра зависає, тому що вона перебудовує аудіокеш. Ого, який біток, ні? Зробіть ремікс.
Все, з цього зробіть ремікс. Вас підвисає, і не треба боятись, що після цієї команди у вас портал вилітає. Ви самі бачили, що в кінці написано, що крапка з комою, exit, вийти. Для того, щоб перезагрузитися, для того, щоб все працювало нормально. Так. Ми дивимося, портал чуть-чуть підвис, підвис. Все, він закрився. Закрився. Все, він закрився. Отже, закрився портал. Ми його ще раз відкриваємо. І тоді всі репліки тепер мають звучати ідеально. Не обрізатись нічого. Я за свій голос вибачаюсь, прошу вибачення, точніше. Якщо вам він не подобається, або ви думаєте, що якась репліка не гарна, вибачте, будь ласка. І ще, якщо у вас субтитри не відображаються українською мовою, можливо, тут можна якось зробити через ці доступні. Але ви можете написати в консолі CC, що означає Closed Captions, нижній підкреслювання, lang, тобто мова. І пишете Ukrainian. Все. Enter. Воно вам нічого не напише. У вас нічого не відобразиться тут. Ви просто заходите в гру і граєте з українською озвучкою, з українськими субтитрами. Так, це розібралися, так? Треба почекати, треба довго почекати. Ви це бачили. Ми вже встигли навіть завантажити архів цілий. Тепер я показую, як це зробити вручну. Ви тут бачите, ми встановили v4.zip. Ви його розпаковуєте. Перепрошую за російську, будь ласка, вибачте мене. Взагалі WinRAR – це російська програма. Я не рекомендую нею користуватися, але, на жаль, вибачте мене, будь ласка, за це. Отже, що у нас тут є? Розпакувалося. Portal 2 Ukrainian папка, credits.txt і pack01dir.vpk. Що з цим всім робити? Ви знову ж таки заходите в Steam, праву кнопочку, управління, переглянути локальні файли. Ви знаходите, де розташування вашого порталу. У мене тут зразу є Portal 2, так? Я його ось так зроблю, щоб вам було краще видно. Берете папку, якщо у вас є папка Portal 2 Ukrainian, мало ймовірно, але якщо вона у вас є, просто нажміть Delete, і вона у вас видалиться. Ви берете Portal 2 Ukrainian папку звідси, Ctrl-C або Ctrl-X, якщо вам більше вона не потрібна, і вставляєте сюди.
Вставилось, є, ідеально. Тепер credits.txt. Ви його берете, Ctrl-C. Заходите в Portal 2. Шукаєте папку Portal 2 в Portal 2. Заходите в неї. Шукаєте Scripts, заходите в них. І тоді вставляєте Ctrl-V. З заміною. Вам треба замінити його. Ви замінили? Молодці. Далі pack01.dir.wpk. Копіюєте його і вставляєте в папку. Знову Portal 2. Вставляєте в папку Update, яка знаходиться десь тут. Я не знаю, де вона. Ось тут. Update. Може, її у вас і нема. Це опціонально. Оцей pack 01 dir — це опціонально, просто щоб текст був гарніший. Вставляєте сюди із заміною. Все. Все. Ви все зробили. І тоді так само в Steam міняєте, так само вписуєте ті самі команди, все так само робите. Для того, щоб перебудувати аудіокеш і поставити українську мову на гру. І для тих, в кого взломка, дуже вас не поважаю, купіть за 22 гривні вже нормальний портал собі. У вас тут, швидше за все, є якийсь файл ini. Ви берете зірочка, крапочка, ini файл. Enter. У мене його нема. Очевидно. Але він має в собі щось таке. Він має в собі щось таке. Тут всяка непотрібна річ. Те, що вам потрібно, це language дорівнює. Щоб на взломці змінити мову, ви заміняєте English на Ukrainian. І зберігаєте файл, нажавши Ctrl-S. S. Зрозуміли, так? І все. І тоді знову вставляєте ті самі команди, тайм-код, на який я дам вам, тому що ви ліниві, напевно, правда? Правда. Не осуджую. Ось так. Ось так ви можете встановити, ось так ви можете все зробити. Дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте мене. Мені дуже важлива ваша підтримка. Дуже вам дякую. І побачимося в Half-Life 2. <laughs> Може, а може і ні, не знаю, не знаю. Давайте.